Пане Олеже, прикра поразка, домашня поразка за фактично рівної гри. Що сталося після забитого вами м'яча? Фактично зразу пропустили і потім ще один м'яч пропустили.
Ну, я вважаю, що м'яча не було, треба буде розбиратися. Передивлюся ще, ще раз гру. Ну, нічого буває. Трошки я не можу сказати, що не дограли. Билися до кінця, кажу, я передивитися треба ті моменти і скажу, з чим то пов'язано. Ну нічого, рухаємося далі. Програємо другу, другу гру підряд, то не дуже приємно це, але нічого. Набираємося сил і вперед.
Тим більше програєте, хоча по ходу матчу вигравали як і попередню гру, так і цю гру.
І поперед, і вигравали, і факт того, що і контролювали сьогоднішню гру, забивай наші моменти, то я вважаю, що результат був позитивний для команди. Але я хочу подивитися рахунок судді, як там вони щось мені. Не хочу, правда, казати, не забиваємо, то на кого буде, на судді теж не будемо звинувачувати, але трошки прикро воно з боку виглядає. Нічого, рухаємося вперед. Дякую.
Ще одне питання, якщо можна, пане Олег. Сьогодні не було в складі основного оборонця, замість нього грав Гноянко. Що з Дмитром Грициком, Грициком і, можливо, десь це повпливало те, що десь команда трішки в кінці не дограла в обороні.
У нас вісім чоловік травмованих, починаючи з зимової першості, багато травми нас переслідують. І сьогодні бачу, Курлюк теж, напевно, що травму отримав. Рівноцінного захисника немає. Ми можемо підмінити Женю Діму, але він з нами був на грі, нас підтримує, допомагає. Ну нічого, кажу, рухаємося далі, здобуваємо результати і вперед.
Дякую. Пане Богдан, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Важка перемога, вольова перемога, за рахунок яких якостей вдалося здобути її.
Добрий день. Погоджуюсь, важка, дуже важка перемога, тому що гра була, скажімо так, на рівному, що в першому, що в другому таймі, навіть в кінці другого тайму суперник трошки нас переважав, але за рахунок, я рахую, що самовіддачі і командної гри. Це два фактори, які сьогодні вплинули на позитивний результат нашої команди.
Який епізод чи які хвилини стали ключовими в матчі, що команда таки зуміла переламати хід цього надзвичайно складного поєдинку?
Ну, звичайно, що це другий, другий гол, який ми забили, який повплив, повпливав на загальний результат. Забили другий, могли ще забити третій в кінці. І команда повірила, що може вивести три очка з Березовиці.
Е, наскільки зараз позитивний мікроклімат в команді, адже після стартових двох поразок команда п'ять матчів поспіль виграє і вже можна навіть говорити, що десь починає боротися за реально призові місця.
Клімат в команді чудовий, тому що ми вже відновили мікро так, цикл тренувань, скажімо так, ми пробуємо збиратися, десь частково тренуємося, тому у нас єдине питання, що це є травма. Сьогодні у нас ключовий гравець знову Іваня Білик, який відновився тільки недавно, знову отримав важку травму. І є ще один ключовий Міша Витрук, який ще не може вилікуватися. А так, то в загальному все команді чудово.
Загалом, яка травма в Івана і наскільки він вилетів з гри, можливо, вже дізнаєте?
В Івана попередньо дуже важка травма, це є перелом зі зміщенням, це зараз буде, скоріше всього, що це операція сьогодні, і далі будемо вже по ситуації виходити. Ну, важка травма дуже.
І ще останнє питання про Арсена Чубатова. Він сьогодні дебютував в команді. Як він справився з грою? Ну, загалом ваші враження від гри цього дебютанта.
Ну, що по Арсену сказати, це одне, що він підсилив нашу команду, це однозначно. Навіть незважаючи на те, що він провів тільки одне тренування з нашою командою, але видно по ньому, що це людина з досвідом, пройшов вже аматори, тобто він тільки нам сьогодні дуже поміг. Я тільки радий за нього, що він в нашій команді.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.